Друзі, всім привіт! Радий вітати на своєму каналі Точка Зору. Сьогодні будемо говорити про ріст тиску в контрі котла. Що це може бути, які причини, як це відремонтувати своїми руками без виклику майстра. Перед вами ось інструкція від мого котла. Котел в мене Ferroli Domi Project 20F24D, 24 кВт. В принципі, немає різниці, який у вас котел. Принцип ремонту і дії майже у всіх одинаковий. Перша найпоширеніша причина – це відсутність повітря в розширювальному бачку. В котлі стоїть збоку, може бути зверху, там, чи збоку, чи зліва, чи справа, в залежності від моделі котла. А в даному котлі стоїть розширювальний бачок справа, він там такий плоский бачок, я все покажу на відео далі. Перша причина це була, перша і найпоширеніша причина, чому росте тиск, це відсутність повітря в розширювальному бачку. Так і в мене теж вийшло, не було повітря в розширювальному бачку. Зараз підемо до котла, я все детально покажу, розкажу, як я робив, як закачував повітря, скільки треба того повітря закачати, як зляти воду. Все детально, коротенько, покроково розкажу. І тоді кожен з вас зможе це зробити вдома самостійно, без виклику майстра. І зекономити, певне, пару сотень гривень. Все, дивимось далі. Ідемо до котла. Ну що, друзі, ось такий котел. Коли я прийшов, тиск був 2,5, майже 2,7. Температура була в районі 60 градусів. А тиск був майже добігав до 3. І потім почала капати вода, он, бачите, з тої зеленої трубочки. Ця зелена трубочка йде до взривного клапана. Спочатку вона просто капотіла, потім вже таким дзірком почало бігти. І дуже ріс тиск, дуже ріс. Було вирішено виключити котла і розібратися, що з ним сталося. Зараз коротенько розкажу, як я вирішив цю проблему буквально за декілька хвилин. Для початку нам що? Потрібно зняти кришку котла. Кріпиться на таких болтиках. Ось один болтик і ось другий болтик. Зараз знімемо і подивимося, що будемо робити далі.
Зачастую, коли піднімається різко тиск в системі, це може бути перша причина і найпоширеніша причина – це немає тиску, немає повітря в розширювальному бачку. Так воно і сталося. Зараз я покажу, як я це все робив, як знімав, як підкачував і як вирішував цю проблему. Дивимось. Так, друзі, ось зняв кришку котла, щоб коротенько показати, де знаходиться ось цей розширювальний бачок. Бачите, який він. Збоку плоскенький такий стоїть бачок. Це розширювальний бак. В одній частині знаходиться повітря, а в іншій частині знаходиться вода. Зараз будемо спускати воду з котла. Покажу, як це правильно зробити. Так, перекриваємо кран один, перекриваємо кран другий і перекриваємо кран ось цей третій. Перекрили. Кран підпітки теж повинен бути закритий. Далі ось бачимо фільтр грубої очистки. Ми його викручуємо повністю. Там буде таке ситечко, разом почистимо його. Потім відкриваємо ось цей кран помаленьку, і звідси піде вода. Таким чином я спускаю воду з котла. Спускаю його через фільтр. Коли всю воду з котла спустили, тиск повинен пасти на 0. Перед тим, точніше після того, вже як зляли воду з котла, ліземо наверх і закачуємо повітря в розширювальний бак. Тут. Нам буде потрібен потім ось такий манометр, щоб визначити, який тиск нам потрібно буде закачати. Ось знаходиться зверху ніпель розширювального бачка, ми його відкручуємо, накручуємо сюди шланг і починаємо качати. Вся вода, яка є в розширювальному бачку, вона витісниться повітрям і виллється через ось цей фільтр.
Коли виліться вся вода з контура котла, почне створюватися тиск в розширювальному бачку. І він повинен становити для цього котла 1 бар. Потім, коли ми накачали повітря, час від часу переміряємо манометром, щоб був тиск в 1 бар. Потім звіряємо показники. Тут теж має бути 1 бар. Друзі, після того, як ми закачали повітря в розширювальний бак, закручуємо назад фільтр грубої очистки, чистимо ситечко, вставляємо, акуратненько затягуємо. І після того тоді вже ми можемо спокійно відкривати наші крани і робити подпітку нашого котла. І ось цим краником повертаємо його вправоруч і доганяємо тиск вже 1,2, 1,4. У мене тут зараз 1,1, воно буде трошки буде потім підкачати. 1,2, 1,3. Я ставлю, підганяємо тиск, щоб був при таких показниках. Все, друзі, на цьому, в принципі, ми підкачали повітря. Я хочу ще показати, ось де знаходиться клапан. Його кажуть, його називають в народі як взривний клапан. Коли підвищується тиск, він спрацьовує і скидає лишній тиск і воду скидає через той патрубок, що я вам показував на відео. А ще часто питають, як спустити повітря з контуру котла. Бачите, таким за червоним ковпачком є такий сірий ковпачок. Зараз це долізу. Ну, ось він, бачите, да, сірий ковпачок. Оце є клапан для випуску повітря. Після того, як ви підкачаєте воду в котел, цей ковпачок повинен бути привідкритий, щоб повітря автоматично вийшло. Все, друзі. Потім запускаємо котел. І все надлишкове повітря вийде з котла. І температура у вас повинна, ой, не температура, а тиск повинен бути в районі 1,7, 2 бара. Но більше 2 бар це вже не рекомендую, це вже щось, поломка якась з котлом буде. Ось таким чином ми, друзі, підкачали повітря в розширювальний бак. І тиск у вас вже рости не буде, друзі. Ось так. Все, друзі. Ось таку роботу ми провели. Таку роботу треба проводити кожної осені перед початком опалювального сезону, друзі. Підписуйтесь на канал, кому було цікаво, ставте вподобайки, коментуйте. Всім до зустрічі і пока!